Бувають такі події, дітки, в житті країни, які стають тяжким випробуванням на міцність, на вірність, на силу любові та патріотизму для кожної людини. Для кожного дітки це щось особливе і незвичайне. Отже, ми з вами живемо в час таких випробувань, здати тест на мужність і відвагу випало нам, а саме українцям. Зараз про українців знають майже в кожному куточку світу. Тому саме зараз Україна потребує нашої з вами любові та підтримки. Так? Чому саме дітки? Тому що дітки втілюють в дорослих дітки надії. Зараз в нашій країні як ніколи потрібно бути єдиною та згуртованим таким, допомагати один одному, хто чим може. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато українців зараз боронять нашу державу. Ви знаєте, що і на Донецьку, і в Херсоні, і так далі. Захисники з честю відвоюють та захищають кордони нашої країни, борються за єдність та цілісність.
Дасте мені відповідь. Хто став у нас на захист нашої держави? Скажіть мені, будь ласка.
ЗСУ.
Збройні сили України. Хто ще? Підказка на слайді у вас.
Пожарні.
Пожежники, рятувальники, це в нас ДСНСники.
Поліцейські.
Тероборона, поліцейські.
Президент.
Президент України. Президент України в нас є верховним головнокомандувачем. Ще Волонтери.
Волонтери.
І, звичайно, український народ. Добре, скажіть мені, будь ласка, а яка роль кожного українця у цій війні? От подумайте, от яка роль?
Захищати Україну.
Захищати Україну ще.
Допомагати воєнним.
Добре, ще.
Підтримувати.
Відстоювати свою свободу.
Дуже багато років в місті Мелітополь. Він зараз окупований, і там я бачив багато відео звідти, що там люди голими руками вони Стояли на дорозі, там зупиняли ці воєнні штуки, танки і так далі, що вони виходили на великі мітинги і протести там на вулиці, дуже великі, наприклад. Я бачив дуже таких багато відео, що там от буквально чи тим камнями там кидають в цих окупантів, чи так далі. Ну, там, я бачив ще відео, там, по-моєму, чи це в Мелітополі, чи десь поблизу, не пам'ятаю точно, там десь чоловік заліз на танк, там щось, мирна людина, напевно, з кимось іще, там щось танк, і на танк він заліз і поставив флаг України, там щось таке. Ось так от.
Ти вважаєш це героїчним вчинком, правильно?
Так.
Так, це героїзм, правильно, дуже гарний, дуже гарний приклад. Ще хто може такі приклади привести? Можливо, знаєте просто чиїсь вчинок. Можливо, дійсно ви бачите, що з перших днів війни дуже багато людей під...
Можна я?
Можна.
Можна я?
Софія, давай.
Наші воїни кожен день боронять нашу землю, нашу Україну і борються за неї і рятують нашу Україну. І це теж може бути великим прикладом до того, що вони кожен день роблять дуже героїчні вчинки для всього народу.
Так, добре.
Можна тепер я? Можна тепер я?
Можна.
Я коли в началі війни
Руслана, тільки говори, будь ласка, в мікрофон, бо тебе погано трошки чути.
Ми коли їхали на Западну Україну, там були видно через Житомирську трасу було видно дуже багато згорівшої техніки РФ.
Так, і що це означає?
Означає, що ЗСУ може дуже багато знищити техніки.
Вот. Значить, це теж свідчить про те, що які героїчні наші воїни, правильно? Правильно. Ще хто хоче сказати, можливо, ще є яскраві приклади?
А, і добавить, і добавить, і добавить дещо.
Добав.
І на цьому, на Хрещатику, скільки було техніки згорівшої.
Так, от, власне, скільки на Хрещатику, якщо ви ходили на цей парад техніки.
Ой, на цьому, на Майдані.
Так, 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 на Майдані, то ви бачили понищену оцю рашистську техніку і розумієте, що за цим стоять героїчні вчинки наших воїнів.